Він бреше. У нього є якась певна картинка, але як її реалізовувати, він тупо не знає. Він не розуміє. Він думає, що він зможе, як третя сторона, а, зробити перевернутого диявола, тобто роз, роз, е, як, зруйнувати старі домовленості, збудувати нові якісь домовленості. Він взагалі не враховує. Знову, бізнес-підхід. З усіми можна сторгуватися. А торгується він не своєю територією. Ну, типу, що йому? Йому кайфово, аби Америка бабки не, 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 цей, не <clears throat> втрачала. Чи почуємо ми від нього щось вообще, хоч якесь обозначене розуміння по правосуддю прямому так, але, скоріше за все, не зовсім напряму, а через якісь треті руки.
Розуміння, да. Угу.
Тобто якесь видавництво напише, що е, е, там, типу, на, до нас дійшла з секретних істочників інформація з приводу того, що там думає собі Трамп. Ну, коротше, не, це не зовсім прямо.
І на чиїх умовах ця вся історія? Знову ж таки, чи є в нього якісь е, певні домовленості з Путіним?
Він хоче помірності. Він хоче і вашим, і нашим, і наліво, і направо, і для всіх на світі.
Угу.
Це, давайте так, це умови всіх і нічиї водночас.
Умови його, так би мовити.
Да, його умови, да, умовно так.
Ні вашим, ні нашим. Е, врешті неодноразово вже говорилося про те, що війна в Україні е, показала, що США вже не настільки е, такий наддержава, як була раніше, і після виборів. Чи зможе Америка все ж таки втримати або навіть поновити свою репутацію наддержави у світі? Чи вона все ж таки поступиться якимось іншим країнам, тому ж Китаю?
Там уже неодноразово випадало, що Америці потрібна, а зараз і Байдену, в частності, до речі, і е, тут дуже хитрий фінт, і він може програтися, а потрібен показовий конфлікт, показовий конфлікт, в якому Америка сто відсотків переможе.
Угу.
Тобто я не здивуюся, якщо до виборів у Штатах, де-небудь, я не знаю, в якій-небудь там Зімбабві, зайде Америка, наведе порядок, переможе режим, і це буде виставлено як перемогу, як закріплення своїх позицій.
А чому не в нас? <laughs> Чому не в Україні?
Тому що ми занадто великі для такої історії.
Угу.
І це не та ескалація. А тут треба щось дрібне, але досить показове.
Ну так.
Перемога над чимось, з кимось. Америка ж ніколи не воювала на своїй території.
Ну, ніколи. Треба ж щось е, на кшталт В'єтнаму, тільки в ускореному варіанті. Перемоги над Саддамом Хусейном, тільки в ускореному варіанті. От щось треба. І тут є, є такий е, один із варіантів розвитку подій, що зараз Америка може вляпатися в якийсь мінімальний, але для себе гарантований конфлікт, героїчно його побідіть, виставити це як достояння Байдена, який вирішив неймовірний конфлікт, який він красавчик просто, ну, типу, для його рейтингу, хоч якихось, бо все він просрав, і для відновлення американського статусу, величі.
Конфлікт. Угу. Ну, а врешті, наступні, давайте візьмемо п'ять років, як зміниться світовий порядок? Чи вийде на арену, скажімо так, наддержави інша країна?
М-м, навряд чи. Навряд чи це буде прямо вихід. Америка все одно полишається у статусі короля Пентаклів. Як не крути, як не крути.
Угу.
На інвестиціях США зав'язано занадто багато. Занадто багато країн. Там може побикувати хіба що Саудівська Аравія, але знову ж таки, ну дуже так. Індія все одно. Америка з Китаю перевозить в Індію свої заводи, а це тиск на Індію. Певним чином. Китай з певним, да, Китай намагається стати наддержавою, але також зав'язаний на американських інвестиціях. От, тобто, коротше, майже весь світ зав'язаний на американських інвестиціях. От у цьому і бідося, понімаєте?
Ну так. Якщо ж говорити про світові альянси, ті ж Євросоюз, НАТО і так далі. Знову ж таки, якщо розглядати глобально, то в умовах війни в Україні вони показали абсолютно, ну, імпотенцію, скажімо так.
Да?
Чи е, прийдуть на заміну цих альянсів якісь нові утворення, найближчі, там, знову ж таки, беремо ті п'ять років?
Да. Скоріше за все так, тому що питання якогось нового, е, щось типу альянсу чи якихось нових е, цих об'єднань, воно фігурувало іще на початку війни. Ну, там, умовно, приблизно там двадцять другий, двадцять третій рік і так далі. Воно вже фігурувало як розробка. Потім про це навіть у ЗМІ хтось заявляв, про те, що дійсно е, починають створюватися якісь нові коаліції, які можуть перерости в альянси. Плюс випадало з приводу Червоного Хреста ООН, там також модернізація випадала, що там якась модернізація явно буде, щось будуть переробляти ці абсолютно а, імпотентні ці а, зборища, да, зборища, які ні до чого не ведуть.
Угу. Організації, так.
Тобто, да, зміни такого формату, вони дійсно там на найближчі п'ять-десять років вони прослідковуються у світі.
Угу. А як е, взагалі існуватимуть ті ж існуючі Євросоюз, НАТО, е, чи буде послаблюватися певним чином їхня е, вага взагалі у світі?
НАТО буде мілітаризуватися навпаки, тому що насправді, якби Путін ідіот би не напав, за п'ять би років ми би бачили би розвал і розпуск НАТО, тому що і звідти би повиходили члени би, тому що я вже приводила приклад, тому що у двадцять першому році на саміті НАТО обговорювали проблему глобального потепління, а не військові, понімаєте, моменти.
Угу.
Альо, ну якби, воно вже все катилося в одне місце.
Так.
А, от, тому там НАТО, скоріше за все, буде мати друге дихання на мілітаризацію себе, да, на, нам же зараз зливають старе озброєння і починають перевооружати усіх членів новим озброєнням, відбувається така круговерть, да, таким, таким чином вони йдуть.
Угу.
От, якісь фінансові, а, фінансові штуки типу Євросоюзу також вони є, вони по королю Пентаклей, а, об'єднання фінансове все одно існує.
І яке місце України в цьому всьому в наступні роки?
А, в ЄС, з ЄС і ще більш, більш-менш реально, але надовго, це бюрократична історія. А, от, НАТО ще більша бюрократична історія.
А створення нових альянсів? Можемо сподіватися на це?
Е, можемо сподіватися на це, і оце єдине, мабуть, що нас і тішить з вами, це от можливість бути дотичним до чогось нового.
Угу.
Воно навіть більше, більш вирогідне, ніж о, всунення себе у щось старе.